тридцяте травня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Більше сотні містян отримали сьогодні визнання своєї щоденної кропіткої праці на благо Кривого Рогу. В сесійній залі Криворізької міської ради з нагоди двісті п'ятдесятиріччя виконуючий обов'язки мера Юрій Вілкул вручив більше сотні відзнак. А це нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів, почесні грамоти від виконуючого обов'язки мера міста та міськвиконкому. Кожний з присутніх в залі має свої професійні досягнення та здобутки, а тому відзнаки їх праці закономірні. Більше розкажуть наші кореспонденти.
З нагоди ювілейної двохсот п'ятдесятої річниці Кривого Рогу до сесійної зали Криворізької міської ради запросили більше сотні людей, які своєю щоденною працею роблять життя в нашому місті зручним, комфортним і безпечним. Як от у випадку із паном Андрієм, адже він та його колеги чотирнадцятої частини завжди прибувають першими туди, де потрібна їх допомога людям та де треба усувати наслідки надзвичайних ситуацій, побутових чи тих, які викликав черговий російський обстріл міста ракетами чи шахедами. В структурі Де Ес Ен Ес містянин працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. В своїй родині є першим рятувальником.
Відзнака, яку я отримав, це за заслуги перед містом третього ступеня. Досить похвальна, але, скажімо так, це заслуга всього колективу, з яким ми працюємо на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Роботи додалося, ну, досить велика кількість пожеж зараз. І разом з цим російська агресія, яка завдає ракетних ударів, додає її ще більше. Роботи набагато стало більше і набагато важче працювати в таких умовах, тому що, прибуваючи на місце ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, потрібно зберегти дуже велику кількість життів і врятувати їх.
Палац культури «Інгулець» є знаковим елементом суспільно-культурного життя цієї південної частини міста. Своєю працею творчі колективи цього закладу здобули визнання та авторитет як в Кривому Розі, так і далеко за його межами. З нагоди двохсот п'ятдесятиріччя міста керівник Пе Ка «Інгулець» отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Кривий Ріг – це місто неймовірного гарту та неймовірних людей. Я зараз кажу не просто про галузь культури, а про всі галузі нашого міста, тому що неабияка витримка, неабиякий потенціал наших жителів Дає відчуття, не знаю, гордості, безпеки. В цій залі зібрались кращі представники нашого міста. До двохсот п'ятдесятої річниці нашого міста вже проводиться не один такий захід, від чого я гордий, що мої колеги були відзначені кращими, кращими відзнаками міста.
За двісті п'ятдесят років свого офіційного існування Кривий Ріг пройшов великий та складний шлях розбудови та формування як одного з центрів гірничо-видобувної промисловості України, що нині дає більше десяти відсотків В В П країни. Але люди – це головний скарб міста, адже саме вони своєю щоденною працею в різних сферах суспільного життя розвивають та прославляють Кривий Ріг.
Місто пройшло цей шлях від маленької почтової станції до потужного, самого потужного промислового міста в нашій державі. Від хутора легендарного Казака Рога до е, потужних семи районів, котрі розташовані на території ста двадцяти шести кілометрів.
Всього виконуючий обов'язки мера міста нагородив більше сотні криворіжців нагрудними знаками за заслуги перед містом, почесними грамотами, грамотами Криворізького міськвиконкому, подяками Криворізького міського голови. Опісля зробили спільне велике фото всіх присутніх на пам'ять про визначних людей та ювілейну дату. Вітаємо всіх нагороджених та наше місто зі святом і бажаємо всім миру, добра, злагоди та нових звершень. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Мінус безпілотник. В небі над Дніпропетровщиною сили П П О вранці збили російський дрон-розвідник. В темну пору доби ворожі окупаційні сили з артилерії та із залученням дронів «Камікадзе» тероризували Нікопольський район. Під ударами опинилися місто Нікополь, а також Мирівська, Червоногригорівська та Марган та Покровська громади. Внаслідок обстрілів пошкодження отримали приватні домоволодіння, господарська споруда та газогін. Обійшлось без постраждалих. Напередодні протягом всього дня ворог обстрілював Нікопольщину. Дісталось Нікополю, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадам. В районному центрі поранені дістали двадцятип'ятирічний чоловік та сорокавосьмирічна жінка. Наразі їх життю нічого не загрожує. Внаслідок ударів вороже залізо пошкодило п'ятиповерховий житловий будинок, два приватні домоволодіння, будівлю, що не експлуатувалась, адміністративну будівлю, комунальне підприємство, інфраструктуру, чотири парники та шість авто. Зафіксували прильоти російських Б П Л А в Грушівській громаді Криворізького району та Межівській громаді Синельниківського району. Востаннє атака призвела до руйнувань господарської споруди та пошкодження лінії електропередач. Обійшлось без постраждалих.
У Донецькій області протягом минулої доби російські війська здійснили п'ятдесят атак. Внаслідок цього одна людина загинула, десять дістали поранення. Загалом пошкоджено понад двадцять об'єктів, серед яких приватні та багатоквартирні будинки, школи і дитсадки. Внаслідок масованих обстрілів Харкова та ще шести населених пунктів області постраждало одинадцятеро людей. Серед них двоє дітей. У регіоні пошкоджено понад сорок багатоповерхівок, тролейбусне депо, тридцять дев'ять тролейбусів та майже два десятки приватних будинків. На Сумщині, попри майже сотню обстрілів, обійшлось без загиблих та поранених. Пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків, об'єктів цивільної інфраструктури та автомобіля.
Після візиту в Німеччину всі домовленості маємо якнайшвидше реалізувати. Це стосується П П О, передусім, перший пріоритет, але також інвестиції. Інвестиції в наше виробництво, виробництво зброї і не тільки, і всі інші наші спільні проекти. Ми дуже цінуємо співпрацю з Німеччиною. Це той випадок, коли двосторонні відносини між нашими країнами допомагають всій нашій Європі.
За добу в Запорізькій області загинули двоє людей, і ще п'ятеро дістали поранення. Росіяни здійснили понад п'ятсот атак, серед яких більше ніж триста ударів дронами. Постраждали десятки об'єктів у сімнадцяти населених пунктах, зокрема квартири, приватні будинки, авто та елементи критичної інфраструктури. Через обстріли понад тринадцять тисяч, тринадцять тисяч абонентів в обласному центрі залишились без світла. Частину з них вже підключено, але понад шість тисяч досі без електропостачання. У Херсонській області внаслідок ворожих атак загинули четверо людей, ще одинадцять зазнали поранень. Пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, серед яких п'ять багатоповерхівок. Під ударами перебували десятки населених пунктів, зокрема й обласний центр. У Миколаївській області внаслідок удару загинув чоловік, і ще троє людей дістали поранення. Уражено зерновий тік, ангар та трактор фермерського господарства. Щоденний доробок Сил оборони України протягом минулої доби. Наші захисники та захисниці достроково демобілізували ще тисяча сто сорок російських окупантів. Знешкодили сімдесят чотири одиниці автотранспорту, сімдесят один безпілотник, тридцять п'ять гармат, два броньовики, один танк, одну ракетну систему залпового вогню та один засіб ворожої П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили вісім районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління, чотири артилерійські засоби та один засіб П П О російських загарбників. Українська П П О знищила двадцять шість російських шахедів та Б П Л А інших типів, ще тридцять локаційно втратили без негативних наслідків. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто сімдесят три штурми російських загарбників на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Сили оборони України за тисячу сто дев'яносто два дні зменшили ворожу орду кількісно наступним чином: триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот шістдесят п'ять танків, двадцять дві тисячі шістсот сорок сім броньовиків, двадцять вісім тисяч чотириста двадцять одну гармату, тридцять вісім тисяч сімдесят безпілотників, п'ятдесят тисяч вісімдесят дев'ять одиниць автотранспорту, тисяча сто сімдесят два засоби П П О, тисяча триста дев'яносто вісім ракетних систем залпового вогню, три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет та більше дев'ятисот вісімдесяти шести тисяч російських загарбників. Кривому Рогу двісті п'ятдесят. Попри перенесення святкувань, подарунки вже почали з'являтися. Команда Першого міського розмалювала модульне укриття до ювілею міста. Це вже другий наш малюнок. Перший з'явився на соцмісті. Символіка, кольори прапора, творчість і підтримка – все на одному графіті. А долучилася до створення і наша Анастасія Костанюк.
Нашому сталевому місту з таким чуйним і великим серцем двісті п'ятдесят. На такі ювілеї не прийнято приходити з порожніми руками. Тому Перший міський продовжує започатковану традицію та дарує місту та містянам графіті. І знову, як і наш мурал, на модульному укритті. Робимо наше місто кращим своїми руками. Вже сьогодні, в останню суботу травня, наше місто відзначає визначну дату. Цьогоріч Кривбасу двісті п'ятдесят. Попри те, що святкування перенесли на осінь через безпекову ситуацію, але ж подарунки ніхто не відміняв. Відтак і зародилася ідея, а модульне укриття на Дзержинці стало тим самим полотном для творчості. Декілька баночок фарби – синьої, білої, чорної і, звісно ж, зеленої та червоної, кілька годин роботи та політ фантазії. І графіті готова. Напис двісті п'ятдесят, стилізований кривий ріг у формі рогу і, звісно ж, кольори нашого прапору. У цьому малюнку поєднується все – від символічних деталей до сучасного мистецтва. А команда Першого міського також доклала своїх рук до настінного малюнку. Адже, як то кажуть, найкращий подарунок зроблений своїми руками. Відтак графіті буде радувати вас кожного дня, коли ви йдете на роботу, гуляєте з рідними чи повертаєтесь з магазину. А Перший міський бажає нашому сталевому Кривбасу процвітання, розвитку і, звісно ж, мирного неба над головою, щоб в найближчий час модульні укриття перетворилися виключно на інсталяції і дарували лише радість. З ювілеєм, рідне місто. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Перший міський.
Сьогодні Центр надання адміністративних послуг відзначає свою власну визначну дату. двадцять чотири роки з моменту створення. Центр обслуговує щотижня тисячі містян і постійно вдосконалюється. А загалом кожного року через його працівників проходять сотні тисяч криворіжців, а спектр надаваємих послуг тільки розширюється. З дві тисячі двадцять першого року в ньому запрацював і відділ державної реєстрації актів цивільного стану.
Також сьогодні Центру адміністративних послуг виповняється двадцять чотири роки. І вже в цьому році маємо дві успішно реалізованих проекти. Це створення окремого офісу послуг «Я ветеран» для наших захисників та членів їх родин. Та, безумовно, це успішна робота в напрямку цифрової трансформації послуг. До речі, нещодавно Кривий Ріг посів перше місце за оцінкою Мінцифри в індексі цифрової трансформації громад.
Цього року Кривий Ріг святкує двісті п'ятдесятиріччя з дня заснування. До цієї визначної дати приурочено десятки подій. Одна з найбільш зворушливих – урочисті шлюбні церемонії. Серед тих, хто вирішив укласти шлюб у день святкування двісті п'ятдесятиріччя Кривого Рогу, Анастасія і Кирил. Познайомилися ще у дві тисячі двадцять третьому році через спільних друзів. Пропозиція руки і серця прозвучала минулого року. Однак весілля відкладали, і коли вирішили нарешті одружитися, усе вийшло швидко і легко. Парі сподобалась оперативність та простота організації. Подали заяву буквально за кілька хвилин, без черг і зайвих довідок.
Так щось співпало, ми дату не обирали, просто цього місяця хочеться, цього і зробимо. Так і вийшло.
Пропозицію зробив я майже рік тому, і все якось відтягували, відтягували, а тут захотіли.
Подали заяву ми дуже швидко, в принципі, це ну, хвилин п'ять-сім у нас зайняло. Нам розповіли, що, як ми маємо зробити, і все. Тобто нічого зайвого не требувало від нас.
Для тих, хто вирішив поєднати долі саме в цей день, у центрі підготували приємний сюрприз – сервіс у подарунок. А ми вітаємо Центр надання адміністративних послуг та молодят зі святом і бажаємо їм благополуччя та мирного неба. шістдесят п'ять років творчості, натхнення і любові до дітей. Це ювілей не просто цифра, а свідчення стійкості і віри в майбутнє. У кожному виступі щира подяка тим, хто виховує дітей через мистецтво. Як народжуються нові таланти, які формують обличчя майбутньої України, дивіться у цьому сюжеті.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай. Мріяти не шкідливо.
тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Палаці дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» у Кривому Розі велике свято. Заклад відзначає шістдесятип'ятирічний ювілей.
Я займаюся танцями більше семи років, та мені подобається дуже танцювати на сцені, показувати емоції та рухатися, щоб на мене дивилися. Спочатку я хочу подякувати Горицвіту за те, що я займаюся танцями та взагалі, що я танцюю. Та хочу побажати Горицвіту процвітання ще довгих років.
Це не просто цифра, а сотні випускників, тисячі творчих виступів та талановитих педагогів. Перед та під час концерту виставка дитячих робіт, фотозона, аніматори, відеоісторії з життя палацу.
У нас усі колективи різножанрові, це і ансамблі народного танцю, бального танцю, сучасного. Тобто всі працюють у своїй, у своєму напрямку, але кожен намагається піднести саме рівень закладу на високий, щоб він прозвуч... ім'я закладу прозвучало не лише в місті, а й за його межами.
Після урочистої частини концерт, чотирнадцять художніх номерів, від вокалу до народного та сучасного танцю. На сцені вихованці студії від наймолодших до вже досвідчених артистів. Всі вони демонструють найголовніше – свій талант, здобутий у цих стінах.
Сьогодні Горицвіту шістдесят п'ять років, і ми цим пишаємося. Мені дуже приємно, що наш заклад є самим великим закладом в місті серед позашкільної освіти. У нас навчається більше трьох тисяч вихованців, сімдесят вісім працівників, вісім народних майстрів, є працівники, які є повними кавалерами за заслуги перед містом.
Палац «Горицвіт» – один з найстарших установ позашкільної освіти. Тут займається понад три тисячі дітей, працює шістдесят п'ять колективів. Педагоги палацу – лауреати міжнародних конкурсів, методисти, спортсмени і креативні наставники, які навчають дітей не лише мистецтву, але й відповідальності.
Ми все робимо для того, щоб кожна дитина мала можливість займатися тим, що до душі, до таланту, до того, які, як батьки побачили розвиток своєї дитини. Або дитина сама захотіла, або побачили їх наші класні педагоги і запросили їх для навчання.
«Горицвіт» зустрічає нові покоління з тим самим натхненням, яке було і шістдесят п'ять років тому. Колектив не зупиняється попри війну, мріє, навчає та перемагає. І щороку восени до палацу приходять нові діти з блиском в очах і бажанням творити. А Перший міський вітає заклад з ювілеєм та бажає креативу, нових творчих досягнень та зустріти наступний день народження під мирним небом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі провели зустріч для дружин військовослужбовців та самих захисниць і ветеранок. Їм розповіли про комплексний підхід міста, який охоплює сімдесят напрямків допомоги, які об'єднані у програму нової ветеранської політики «Політики героїв». На її реалізацію у дві тисячі двадцять четвертому році було спрямовано понад п'ятсот мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять п'ятому планується спрямувати п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень.
У нашому місті діє політика героїв, нова політика героїв. Вона налічує дуже багато напрямків, але якщо взяти і розділити її на три основні етапи, то це перший етап – це допомога на фронт. Другий напрямок – це такий от соціальний блок, саме той блок політики героїв в місті, який і налічує тих багато видів послуг, більше сімдесяти видів. І третій блок – це у нас допомога саме медична пораненим нашим військовим.
Жінок ознайомили з усіма послугами, які вони можуть отримати абсолютно безкоштовно. Зокрема, працює сервісний офіс «Ветеран», який виконує функції сервісного офісу у справах ветеранів. Також присутні могли задати свої питання представникам різних міських програм. Родичі полонених, загиблих і зниклих безвісти можуть звернутися по індивідуальні соціальні послуги, а військовослужбовиці скористатися програмами відновлення та спортивної реабілітації.
Дуже потужна політика героїв. У нас є і фінансова підтримка ветеранів, підтримка родин загиблих, величезна кількість програм, реабілітаційних, спортивних програм, наприклад, «Вільні хвилі». У нас для військовослужбовців та родин організовано вільний доступ в кожну спортивну школу, басейн, в кожен, в кожен басейн спортивних шкіл нашого міста.
Учні трьох ліцеїв Саксаганського району завітали на перший міський телеканал. Вони стали переможцями конкурсу інтерв'ю «Саксаганський об'єднує». Під час екскурсії школярі дізналися, як створюються новини. Вони побачили студію, попрацювали з суфлером та приміряли роль диктора. Така зустріч залишила яскраве враження і бажання розвиватися. А провела екскурсію наша Анастасія Костанюк.
Вони лише навчаються у школі, але вже роблять перші кроки у світ телебачення. На перший міський завітали учні трьох ліцеїв Саксаганського району, які стали переможцями та призерами конкурсу «Інтерв'ю Саксаганський об'єднує».
Щоб перемогти, їм потрібно було приміряти на собі роль журналістів, операторів та режисерів та взяти інтерв'ю у цікавих особистостей з їхнього району. Переможцем у номінації серед дев'ятих-одинадцятих класів став ліцей номер сто тринадцять зі своєю розмовою з тренерами клубу спортивно-бальних танців.
Як зразу нам тільки сказали, я от одразу зацікавився, тому що я, можна сказати, творча людина, обожнюю різні зйомки і усіляке таке. І одразу у мене вималювалася картинка, що я хочу наш Саксаганський район, потім Кривий Ріг познайомити зі світом спортивно-бальних танців. Екскурсія мені дуже сподобалась, дякую, що запросили нас. А, ну, ось як я сьогодні побачив наш перший міський канал, так я його і уявляв, що це, можна сказати, така велика праця, те, що ми бачимо по телевізору, але я завжди розумію, що поза телевізором дуже багато усіляких моментів происходить, як ви казали, і запис тексту, і зйомка, і це, можна сказати, дуже важка та цікава <laughs> робота.
У якості заохочення учні отримали екскурсію на наш телеканал та дізналися зсередини, як працює та сама кухня новин. Поспілкувалися з журналістами, операторами, режисерами, ведучими. Окрім того, змогли приміряти на собі роль дикторів та начитати казкову новину.
Червона шапочка заявляє про напад хижака. Поліція перевіряє обставини. У глухому лісі сталася надзвичайна подія. Вовк видавав себе за бабусю і намагався обманути дівчинку. За словами постраждалої, хижак уже не вперше полює на мешканців району.
Побачили, як знімаються новини та програми на нашій студії, змогли постояти за трибуною та попрацювати з суфлером. У деяких виходило з першого разу, а хтось зрозумів, що це не так і просто.
Ви вже на пенсії бажаєте пізнавати нове, розвиватися і жити активно? У Кривому Розі кілька років поспіль працює соціальний проект «Університет третього віку». Це місце, де навчають тих, кому за шістдесят.
Загалом від екскурсії залишилися в захваті всі – і дорослі, і діти. Хтось для себе зробив нове відкриття у світі телебачення, а хтось усвідомив, що створення новин – це кропітка праця. А ми бажаємо школярам натхнення і успіхів у починаннях, а тим, хто хотів би пов'язати своє життя з телебаченням, журналістів, операторів, монтажерів, запрошуємо стати частиною команди Першого міського. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кривбасводоканал звертається до своїх споживачів та нагадує, що завтра, тридцять перше травня, останній день місяця. А отже, час передати показники ваших лічильників холодної води. Вчасна передача даних гарантує коректні нарахування та допомагає уникнути непорозумінь. Зробити це можна через платформу «Новаком» або інші онлайн-сервіси, такі як Приват двадцять чотири чи Монобанк. Детальніші інструкції доступні на сайті комунального підприємства «Кривбасводоканал». Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.